Мне стыдно. Мне стыдно за то, что показывают по телеканалу Інтер, потому что я живу здесь уже второй месяц на Майдане, и я знаю, что здесь происходит. А что показывает телеканал Інтер и что происходит реально в стране, это разные вещи. Они откровенно врут. Я посмотрел несколько выпусков подробности тижня, но вот мы специально принесли материал, из которых они могут себе готовить новости. Ну, продемонстрируем. Это материал для ранкових новин.
Давайте.
По черзі.
Це для ранкових новин. Зараз я відкрию.
Для ранкових новин.
Це матеріал для ранкових новин.
Обережно, зараз секунду не відкривайте. А що це таке?
Да. Ну, власне, це такі матеріали, з яких Інтер робить новин, просто ми новини для людей. І ми вирішили те, що сьогодні їх принести. От. У всьому світі всього роблять біогаз, а тільки на Інтері, от всі будівлі умудряються переробляти цей матеріал на новини. От. Тому от ми принесли <clears throat> їм, щоб показати, що насправді роблять ці новини, і, звичайно, щоб вони могли теж це використовувати.
Я перепрошую, можна я крупним планом не буду брати? Всім цікаво.
Будемо передавати будемо зараз на канал. Правда, вони так швидко закрилися, що, очевидно, ми будемо передавати якось прямо тут, ну, тобто будемо залишати їм цей матеріал. Я думаю, що вони справляться і зроблять гарні, гарні новини, як завжди.
Ну, ви зрозуміли, власне, що відбувається. Зараз ми перебуваємо на Дорогожичах під телеканалом Інтер. Близько 10 активістів Демальянсу перенесли, як би це назвати, фекалії, екскременти. Екскременти принесли, які вони хочуть запропонувати, щоб Інтер використовував ці екскременти як ну, матеріали для новин, для своїх новин. І от, власне, така акція. Телеканал Інтер закритий ролетами, головний вхід. Тут також камера телеканалу Інтер і охорона. І цих 10 чоловік. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Не прочитаю.
Отже, власне, ми залишаємось на місці і побачимо, що відбуватиметься. А, там приїхав, тут не видно погано в дворі, тому що тінь. А, ну ясно, там просто приїхала машина. Як, можна я скажу це слово? Говновозка. Говновозка приїхала. О, асенізаторська машина. Все, дякую, це Hromadske, ми залишаємося, я не знаю, що тут буде відбуватися. От, власне, далі.